Яка різниця між сучасною богемною містикинею і гадалкою на кавовій гущі? Об'єднати їх може стиль бохо, якому обидві дуже часто віддають перевагу. А от різниця полягає в тому, що перша носить сучасний варіант, а друга зазвичай застарілий. І саме цю різницю ми з вами і розглянемо в цьому відео. Ми поговоримо про стиль, який точно знає, як звучить свобода. Він трохи артист, трохи хіпі, трошечки романтик і точно не любить правила. Це, звісно ж, бохо. Але звідки він взявся? Чому більшість зірок носили його у двохтисячних? І чому бохо – це не тільки про рюші, довгі спідниці і торочки? Розбираємось. Термін бохо походить від французького слова «боеміен», яке спочатку асоціювалось із ромськими громадами, що, як вважалося, походили з Богемії, історичного регіону Чехії. І отут зупинимось і поміркуємо, а з чим у вас асоціюється народність ромів? У мене зі свободою і легкістю. Далі, у дев'ятнадцятому сторіччі у Європі бохо-стиль став символом творчої інтелігенції, вільнодумних, трохи безладних, але дуже харизматичних особистостей, художників, музикантів, письменників, людей, які не хотіли жити за правилами буржуазного суспільства і тому одягались так, як їм кайфово. Вони прагнули до вільного самовираження. Так і народився цей вільний, еклектичний стиль з етнікою, вінтажем і шарфами. А на початку ХХ століття на сцену вийшла муза художника Августа Джона Дороті Макніл, або стиль Дорелії. Вона носила довгі спідниці, яскраві кольори, не боялася виглядати занадто і надихнула багатьох. Це була перша фешн-ікона бохо, ще задовго до появи Instagram. Але справжній вибух стався у шістдесятих-сімдесятих роках. Це десятиріччя хіпі. Фестивалі, гітари, любов і натуральні тканини. Бохо стає майже уніформою свободи. Спідниці в підлогу, вишивка, камізельки з торочками, килимова естетика – усе це було модно і не без причин. Бо люди хотіли відчувати себе живими, близькими до природи, трохи дикуватими, а ще вільними. Від забобонів, стереотипів і корпоративних кліщат. Потім, як це дуже часто буває з усім красивим, Бохо зробив камбек на початку двохтисячних. І знову не без допомоги зірок. Кейт Мосс, Сієна Міллер, Мері Кейт та Ешлі Олсен – всі вони підхопили цю хвилю. Але тепер до бохо додали трохи гламуру, трохи голлівудського світла і вийшов бохо шик. А що зараз? Бохо живий і досі, але вже в оновленому форматі. Він потоваришував із slow fashion, екосвідомістю і виробами ручної роботи. Натуральні тканини, вільні силуети, мінімум синтетики, максимум себе. Це нова версія бохо, яка заполонила подіуми під час показів весняно-літніх колекцій дві тисячі двадцять п'ятого року. І отут постає два питання. Перше. Що нам, звичайним жінкам, із роботами, навчанням, дітьми, тобто звичайним життям, робити з усім цим? І друге. Як саме виглядає сучасний бохо-стиль? Як бути стильною містикинею, а не гадалкою на кавовій гущі? Почнемо з другого питання. Але спочатку нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі ви отримуєте максимум стильної користі за мінімальний проміжок часу. Тому вам точно варто прямо зараз підписатись на цей канал і тицнути вподобайку цьому відео. Отже, якщо вам потрібно надихнутись сучасним стилем бохо, прямуйте на сайт бренду Chloé і поринайте в це рюше-воланове безумство. А я тим часом прокоментую. Ознака сучасного бохо – це слово гіпер. Гіпероб'ємні рюші, так, щоб у них тонути, ніби в хмаринці. Гіпердовгі торочки, які так зухвало колихаються разом із вами. Гіпервеликі акцентні прикраси. За принципом вдягнула все і одразу. Гіперширокі ремені. Якщо вже вдягати, то із пряжкою, як у амазонки. Для порівняння, ось приклад неактуального бохо. Він доречний хіба як костюм у кіно, дія якого відбувається на початку двохтисячних, але не в сучасному гардеробі дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо матеріалів і фактур. Замша, шкіра, денім, мереживо, льон, шовк, бавовна, а також кроше і макраме. Хочете сучасний образ? Міксуйте ці фактури. Кольори максимально природні і глибокі. Візерунки. Етніка, флористика, геометрія. А тепер логічно постає питання, а куди я в цьому піду? Опція номер один. Ви мешкаєте або збираєтесь відвідати штат Техас у США. В Техасі бохо-стиль органічно вписується в культуру. Головні елементи – капелюхи, Замша, денім, привіт джинси кльош, торочки, вінтажні ковбойські чоботи і вільні сукні зі шкіряними камізельками. Там це виглядає природньо, бо клімат теплий, культура з ухилом в кантрі, є любов до етніки, вестернів і всього такого пустельного і гірського. Де ще бохо живе у повсякденні? Балі, Індонезія. Тропікал бохо, сукні в підлогу, солом'яні сумки, вишивка, сандалі. Дуже легко і природно. Лос-Анджелес, Каліфорнія, Венеція Біч, Сільвер Лейк. Тут бохо міксується з кежуал, широкі джинси, топи з вишивкою, капелюхи, кеди. Маракеш, Марокко. Глибокі насичені кольори. Етніка, туніки, кафтани, кераміка і спеції. Все виглядає як арт-проєкт. Санта-Фе, Нью-Мексико. Мікс американського вестерну, мексиканських акцентів і індіанських ремесел. Замша, бірюза, широкі капелюхи. Париж, Франція, але не гламурний центр, а Монмартр, Маре, вінтаж, шарфи, пальта в етностилі, багатошаровість. Байрон Бей, Австралія. Сонце, натуральність, піщані відтінки, мушлі. І трохи неочікувано Україна. Львів, Київ, Одеса, Івано-Франківськ. Бохо вже тут, в етносукнях, вишиванках з джинсами, slow fashion і відродження традицій у найкращому прояві. Поїхали далі. Опція номер два. Відпочинок. Море, гори або збирання ягід у бабусі на Волині. Неважливо. Бохо – це про свободу. А де, як не на відпочинку, її відчути? І третя опція – це фотосесія на природі. Я не знаю більш фотогенічного стилю. Маленьке попередження. Цього сезону вам може здаватись, що бохо окей навіть в офісі, бо всі ці блузки з рюшами треба ж якось продавати. Тому вам будуть дуже активно натякати, що без них життя то бісова нудота. Але це не так. Знаєте, іноді краще просто подивитись на щось прекрасне. Більшість із вас навряд чи хотіла б мати вдома всі ці картини, які вас захоплюють у галереях. Подивились, поохали і щасливо пішли додому. Так от, тягнути в шафу все, що вас зачаровують в магазинах, теж не варто. Мріяти про фестиваль Коачелла, але квитки до США поки що не в кишені, то давайте домовимось, що лягти в бік мрії – це не замаринувати в шафі сукню в стилі бохо, а приміряти її в магазині, сфотографуватись і поставити на головний екран смартфона для натхнення.
Таким чином, бохо – це не просто стиль, це про образ життя і навіть світогляд. Тому давайте розрізняти бажання бути в тренді і бажання зробити бохо основою свого гардеробу. Бо якщо це ваше, воно має відображати ваш внутрішній світ і спосіб життя. У першому випадку, коли мова йде просто про бажання бути в тренді, будь ласка, вчасно скажіть собі стоп. Один ремінь, пара прикрас, сумка із торочками в парі із джинсами, лляною сорочкою і біркінштоками вже додадуть сезонної бохо-перчинки. А найкмітливіші і хазяйновитіші зроблять так. Зміксують базові речі у природних відтінках, наприклад, коричневому і бежевому, додадуть одну акцентну прикрасу і повісять браслет на замшеву бохо-сумку. Все. Бохо на мінімалках, але при цьому цілком доречний у міській забудові. А от у другому випадку, коли ви все ж таки хочете зробити бохо основою свого гардеробу, раджу скористатись моментом і купувати все, що подобається. Бо це триватиме недовго. Пару сезонів і такого вибору речей в стилі бохо у всіх цінових категоріях вже не буде. Тож, якщо у вас є щось бохо, дайте йому цього літа шанс. А якщо нема, то, можливо, саме зараз час трохи розпатлатися і додати образу свободи. До зустрічі!